Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Діти, ми разом з вами помандруємо країною чистоти і здоров'я. Усім відомо, що бути здоровим приємно, а ви знаєте, як стати здоровим? Здоров'я нам дають свіже повітря, спорт, правильне харчування та особиста гігієна. Це ванна кімната, це місце, де ми дбаємо про чистоту та гігієну. Тут ми приймаємо ванну або душ, миємо руки, чистимо зуби і вмиваємося. Сьогодні до нас прийшов лист від королеви здоров'я. Дітки, давайте тепер розгадаємо загадки і дізнаємось, про що вони. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Вірно, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь, витирати сухо звик мій малесенький. Вірно, рушник. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна, вірно, щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки, ще й зубну, вірно, пасту. Він про зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має, вірно, гребінець. Який я є, таким покаже і без слів про все розкаже. Вірно, це дзеркало. Весела акулинка пішла гуляла по спинці. Поки вона гуляла, спинка чиста стала. Вірно, це мочалка. Лягла в кишеню і караулю, реве плаксу і бруднюлю, їм витру потоки сліз, не забуду і про ніс. Вірно, це носова хустинка.
Здоров'я та чистота відіграє у житті будь-якої людини надзвичайно велику роль. Тільки здорова дитина, сильна та бадьора, почувається прекрасно, має гарний настрій і завжди готова гратися, задовольняти свою допитливість до всього навкруг, виявляти інтерес, пізнавати світ, учитися нових гарних справ, спілкуватися з друзями. А у хворої дитини все навпаки. Пригадайте, хто з вас хворів? Якими ви були під час хвороби? Ви почували себе зовсім інакше, вам було зле, щось боліло, горло чи голівка, чи ще щось, тому й на душі було невесело, настрій був сумний та пригнічений, часто капризний. Не хотілося ні бігати, ні гратися, ви відчували кволість, слабкість, а тут ще й гіркі ліки треба ковтати. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватися, робити зарядку і тепло вдягатись. Давайте згадаємо, що треба робити у ванній кімнаті. Миємо руки з милом, щоб позбутися мікробів. Чистимо зуби вранці та ввечері, щоб мати здорову усмішку. Приймаємо душ або ванну, щоб бути чистими і свіжими. Миємо обличчя, щоб воно залишалося чистим. Правила безпеки у ванній. Не залишай воду відкритою, щоб не витрачати її даремно. Будь обережним, щоб не послизнутися на мокрій підлозі. Не грайся з електроприладами біля води, це небезпечно. Пропоную зробити пальчикову гімнастику «Дощик накрапає». Дощик накрапає, трава росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Сьогодні я пропоную зліпити з пластиліну зуби людини білого кольору та прикріпити їх до щелепи. Для цього нам знадобиться червоний овал та білий пластилін. Спочатку з білого пластиліну ми відриваємо білі шматочки, скочуємо їх та сплющуємо та кріпимо на червоний папір. Робимо все дуже охайно і не квапимось. Формуємо щелепу людини. Ось такі гарні зуби у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю ваші фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, для чого використовують ванну кімнату? Чому потрібно мити руки, чистити зуби, мити тіло? Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.